Фермери скаржаться. Свої претензії вони озвучили обласній владі. Серед них масові перевірки з боку прокуратури. Деякі факти зачитали, інші передали на папері. В Асоціації фермерів Прикарпаття констатують, лише з Коломийського району звернулося п'ятеро приватних землевласників з приводу перевищення своїх повноважень правоохоронними органами. Останні частенько їх перевіряють на законність ведення агробізнесу.
Всюди пише одне речення практично: надати документи до створення фермерського господарства, значить, наявність кваліфікації або досвіду роботи в сільському господарстві, проходження конкурсного відбору. Питають людей диплом, який мав до створення фермерського господарства, атестат, яку освіту мав.
Очільник Прикарпаття Михайло Вишиванюк обурюється. Каже, законність дій прокурора Коломиї треба перевірити.
Що він думає, що він неуправляємий і нікому не підзвітний? Бога за бороду імив чи що?
В обласній прокуратурі від звинувачень з боку фермерів відхрещуються. Кажуть, усі скарги безпідставні.
Перевірки в діяльності сільгоспвиробників області не проводяться. В той же час прокуратурою області проведено перевірки в діяльності органів влади та місцевого самоврядування у відповідності до вимог чинного законодавства. Жодних прав сільгоспвиробників не порушено.
Фермери наполягають на своєму. Зокрема, нарікають на законодавчі зміни. Кажуть, з початку року змінилася реєстрація права власності на землю. Як саме ця процедура має відбуватися, сільським бізнесменам не пояснили.
Дуже багато громадян є такі, що виробляють державні акти і три, і п'ять років, і не завжди по їхній вині не видались державні акти. І ця процедура стара, тепер не зрозуміло, чи вона лишається в силі, чи їм виробити все по новому законодавству. По новому немає технічної документації, все має, повинно йти проектами відводу.
В реєстраційній службі пояснюють, насамперед треба оформити свідоцтво на право власності земельної ділянки.
Первинно е, повинні оформлятися документи в земельному кадастрі, тобто вся техдокументація за територіальними громадами, і надаватися кадастровий номер цим земельним ділянкам. Тоді реєстраційна служба вправі оформляти свідоцтво про право власності і його реєструвати. А вже тоді послідовно буде е, реєструватися речове право.
Попри це, фермери не проти розширити власні земельні володіння. Для цього готові орендувати у селян вільні ділянки.
От є, наприклад, на території деяких сільських рад, думаю, що в більшості, землі під городами. Ці землі, вони дев'яносто відсотків фактично деколи масиви стоять через те, що там їх люди не обробляють. Є бажання їх обробляти. Фактично зараз з місцевою владою, ну, пробуємо ми якийсь виробити механізм, щоб ці землі залучити в користування і таким чином мати землі до обробітку, в той же час це буде надходження до місцевого бюджету за орендну плату.
Обласна влада задуми сільських підприємців схвалює. Каже, кожен клаптик землі повинен оброблятися. Головне, аби із бізнесменами селяни співпрацювали на добровільних засадах. Окрім цього, фермери поскаржилися, що їх хочуть позбавити фіксованого сільгоспподатку. Михайло Вишиванюк таку урядову ініціативу не коментує. На противагу обласна влада запропонувала провести для фермерів навчання, аби ті правильно вели свій бізнес.
Що є закон такий-такий, його треба виконувати. А якщо є треба зміни до закону, то давайте свої пропозиції, зауваження, і ми будемо ці зміни робити.
Нині на Прикарпатті майже шістсот фермерських господарств, однак лише половина з них діючі. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.